На цьому світі ви не випадково. існує певний задум, план, мета, душа жива, бо створені ви у Бога, вона велична, чиста і свята. Ваш погляд, усміх, чи хода і врода єдині в світі ви одні такі, бо ще із материнською тробою, бо знав всі ваші дні важкі і легкі. Які батьки, такі діти кажуть, та ваші в серці чути пульс ваця, уся надія, вся любов і правда, і світло ваше від Його лиця. Коли життя вас нищило й било, Господь теж плакав сповні співчуття, це вас лише сильнішими зробило і ближчими до нового життя. Відомо Богу, що таке страждання, що хрест, що смерть, а що таке життя? Він чує всі прохання і зітхання, що у молитві линув до Отця. Коли слабкі, тоді васправді сильні, хто з популу постав, той і воскрес, бо руку завжди подає все сині, всім тим, хто щиро прагне до небес. На цьому світі. Існує певний задум, план, мета, душа жива, бо створені ви Бога, дорога ваша, світла і проста. Слава Богу!